Всіх вітаю! Сьогодні третє липня. Ось такий точок. сорок чотири вулика. Є трішки відводків, хотів їх показати. Відводки були зроблені на п'ять рамок розплоду, на плодну матку в кінці травня місяця. Тобто пройшов твердо місяць, такий вони мають стан. Тобто вони і робились на повний корпус, ну і стало повний корпус. То менше вони не стали. Але розплоду рамок по шість, зараз десь сім. Кормів майже немає, але я думаю, десь днів п'ять і соняшник почне виділяти. Зараз кладу решітку і ставлю корпус. Ось решіточки. Це польські решіточки мої перші, але вони, ну, непогані, гірші, ніж Нікот, але вже років шість-сім вони працюють, де-не-де там є тріснута, але одна чи дві решітки. А так в цілому непогано. Ось поставив корпуси, дев'ять рамочок, з них дві личинки. Рамочки це темна суш з минулого року. В ній є залишки меду, вона не осушена. Бджілки дуже швидко збуджуються. В природі нічого немає в цій місцевості. Приходиться швидко працювати. Ось пройшов шість, це сьомий піддон. Бджілки вже завелися. За рахунок того, що невеличкі точки по сорок чотири вулика, виходить допрацьовувати їх до кінця. Таку операцію, наприклад, як постановка корпусів, хоч і в природі нічого немає. Ось такий соняшник. Це середні. Там десь далеко піз-, е, ранні, а збоку пізні. В общем, є на будь-який вибір. Починаються у них обльоти. Вже частково піднялись, буквально за десять хвилин. Ось такі справи.